Зустрічати наших гостей місто Черкаси, Чікаго!
Доброго вечора. Ми дякуємо команді КВН в комі за цей чудовий бріз. Ну що, дивимося?
Доброго, доброго, доброго вечора! В ефірі телеканал Тиса Бісектриса. І до вашої уваги телемагазин, в якому ми пропонуємо вам мультимедійний, мультифункціональний пристрій під назвою Патика Медведика двадцять п'ятнадцять. Хоча наш пристрій ще не розкручений і ще не дуже відомий, але він вже встиг прийняти участь у зйомках програми «Світське життя» з Катериною Осадчою. Отже, спитаємо в неї. Катю, як ви приміняєте наш мультифункціональний пристрій?
А я його приміняю як о, капелюшок, адже я хто? Я Катя, яка оса тча.
Не зовсім зрозуміло, до чого тут оси, але ми продовжуємо. Я нагадую, що перед вами просто мультифункціональний пристрій. І наступний, наступна функція його – це закарпатський медошукач. Ваші оплески. І зараз мій помічник Гільєрмо покаже, як працює медошукач. От ви приходите до лісу, надягаєте вулик на голову і йдете шукати мед. Якщо мед близько, бджоли у вулику починають шмалити вас у голову. Чим ближче мед, тим більше шмалять. Після того, як ви знайшли мед, ви розкохчуєтеся, знімаєте шапку з голови, ложите перед дуплом наш пристрій і робите отакі движення, робите такі движення, поки медвідь, якого ви також відпускаєте, робить всю роботу за вас. Це наш мультимедійний пристрій і Гільєрмо. Продовжуємо. Я нагадую, що сьогодні ви можете купити пристрій за спеціальною ціною. Це тридцять три гривні тридцять три коробки. Поїхали. Також цей пристрій являється, однією з функцій являється чудова е, така річ, це сканер для бджіл. Тому зараз Гільєрмо буде сканувати бджіл. Отже, за куліси вилітають бджоли. Бджоли, Бджоли-гіганти, які поїли е, гематогену, а маска ну, перша бджола Гільєрмо трутень. Добре, далі. Трутень. Далі. Матка, королева бджіл. Вибачте. Ну і спеціальна розробка, яка стосується нашого пристрою, це, звичайно, е, гра, яку можна з ним робити. Гра розробила яку компанія «Влажний хрущ», і ця гра називається Angry Birds. Але грати можна тільки на Закарпатті, бо тільки на Закарпатті є такі бджоли, які будують будиночки, а їх можна валяти при помощі медведів. Продовжуємо. У нас у студії дзвінок. Алло!
Алло!
Так, ми вас слухаємо.
Доброго дня!
Доброго.
Я чар... чарівник з Карпатських гір, Пантелеймон Чиряк.
Да, да.
Я хочу при... придбати вашу цю річ.
Приїжджайте, точніше заходьте.
Добрий день!
Добрий день.
Я вам тільки що дзвонив.
Так, я вас розумію. Беріть, тестуйте. Гільєрмо, Гільєрмо вам допоможе.
Тест-драйв. Можна? Так, ми не забуваємо, що я чарівник.
Угу.
Вона мене тяне. Тяне до вас. Вибачте, ще, ще, ще. Як вас звати? Альона, я так і знав, Альона, да. Альона, а ну підніміть праву ручку вгору. Альона не одружена, друзі! Річ працює!
Команда КВН Чікаго. Купуйте правильні речі у правильних продавців. Дякуємо.